На саміті ES підпишуть бюджетну угоду, яка передбачає посилення фіскальної дисципліни та утримання дефіциту бюджету на рівні 0,5% ВВП. Пакт бойкотували Велика Британія та Чехія. Відтак під документом підпишуться 25 країн ES з 27. Європейські політики сходяться на думці, що угода захистить ES від потрясінь, однак для зростання цього недостатньо.
Brauchen eben.
Бюджетний пакт спрямований лише на скорочення бюджетів. Цього замало. Ми повинні розробити конкретну інвестиційну стратегію, яка б забезпечила зростання і створення робочих місць.
У перший день роботи sammit вотум довіри від колег здобув президент Ради міністрів ES Герман Ван Ромпей. Бельгійця переобрали на другий термін тривалістю у 2,5 роки. Втім, його кандидатуру підтримують не всі.
Has directly been involved.
Герман Ван Ромпей брав безпосередню участь у поваленні законно обраних очільників уряду в Греції та Італії, яких замінили на маріонеткових прем'єр-міністрів. Він був набагато гіршим президентом ES, аніж я мог собі уявити.
Після виділення Греції рятівного траншу у 130 мільярдів євро питання дефолту Афін не стоїть так гостро. Вперше за багато місяців sammit ES позбавили епітету «антикризовий».